Чи не кожному господарю котика хоч раз в житті спадало на думку завести ще одного? І якщо ви дивитеся це відео, ви теж хоча б раз про таке думали. Та найголовніше, що турбує і часом лякає власників у цій справі, як сприйматиме новоприбульця котик-старожил, чи зможуть вони подружитися і жити в злагоді. Привіт! Ти на каналі ZooComplex. Сьогодні розкажемо, як безпечно привести в дім до свого кота ще одного хвостика. Не дивлячись на стереотипи про те, що котики жорстоко борються за територію з представниками свого виду, подружити пухнастиків все ж можна. Справді, може статися і таке, що хвостаті не зійдуться характерами, але це скоріше виключення з правил, ніж закономірність. Однак, як складуться стосунки двох котів, майже в усьому залежить від господаря, від його послідовних дій та вміння організувати все так, аби перша зустріч пройшла вдало. Тож найперше, що варто зробити, відповідально підготуватися до цієї першої зустрічі. Обидві тварини мають почуватися комфортно і безпечно. Вони нагодовані, спокійні та здорові. Знайомство з новим гостем завжди стрес, тож обидва носики повинні бути у так званому ресурсному стані. Ну а далі послідовно за кожним пунктом. Перше, не варто знайомити котів одразу і підносити одне до одного. На перший тиждень-два варто ізолювати тварин та обладнати для кожного свій куточок з усім необхідним. У тварини має бути своя лежанка, мисочки, іграшки, лоток та інші особисті речі. Це потрібно для двох важливих речей: безпеки тварини старожила на випадок, якщо новоприбулий котик є носієм інфекцій чи паразитів, а також для психологічної адаптації обох тварин. Далі можна переходити до поступового знайомства. Починаємо з запахів. Через деякий час котиків можна поміняти місцями, переселивши кота старожила до кімнати, де жив новий котик, і навпаки. Тварини мають познайомитися із запахами одне одного. Можна звернутися до так званого правила шкарпетки. Вдягаємо звичайну чистеньку шкарпетку на руку, гладимо нею одного пухнастика, а далі даємо понюхати цю шкарпетку іншому коту. Після цього етапу можна переходити до безпосереднього знайомства. Дуже важливо не змушувати чотирилапих підходити одне до одного, вони самі мають зацікавитися новою зустріччю. Якщо тварини проявляють агресію і все йде не так, як ви собі уявляли, вертайтеся на етап назад і починайте знову.
Не залишайте тварин наодинці, аби попередити можливу бійку. Якщо котики не проявляють взаємотерпимості, можна почати зі спільного годування. Годуйте тварин в одному приміщенні на відстані кількох метрів одне від одного, під пильним наглядом. Поступово, годування за годуванням, починайте зсувати їхні мисочки все ближче. Коли коти звикнуть і будуть спокійно жувати свій корм на відстані 50-70 см, місію можна вважати успішною та переходити до спільних ігор. Спільне дозвілля – це наступний етап знайомства. Підкріплюйте взаємодію котиків позитивними емоціями, грайте з ними, частуйте смаколиками. Приділяйте тваринам однакову кількість уваги. Пам'ятайте, що котик, у чиєму домі з'явився новий чотирилапий, може стресувати не тільки через нове знайомство, але й через зміну звичного укладу життя. Якщо ви звикли щовечора грати з кицькою, продовжуйте це робити регулярно і після появи нового члена родини. Що робити, якщо котики все ж не йдуть на контакт? Наберіться терпіння та уважно спостерігайте, хто провокує конфлікти і бійки, через що вони відбуваються. Постарайтеся виключити каталізатор конфлікту. Можливо, ви не обладнали для кожного котика своє окреме місце, і вони змагаються за територію. А можливо, хтось із них просто хворіє і почувається погано. Іноді те, що здається поганим характером, є насправді сигналом про нездужання. Якщо проблему не вдається вирішити самостійно, можна звернутися до фахівця із поведінки кішок, фелінолога, зоопсихолога. Головне не опускати руки і пам'ятати, що стосунки котиків – це зона вашої відповідальності. Віримо, що у вас все вийде. На цьому сьогодні все. Діліться своїм досвідом знайомства котиків в коментарях, ставте лайк, якщо було цікаво, і підписуйтеся на канал, аби нас не загубити. Зустрінемося!